Добрий день, шановні колеги! В Україну повертається COVID-19. Фіксується зростання кількості госпіталізацій та збільшення числа позитивних тестів. Наскільки іншим виявиться перебіг нової хвилі та чого очікувати в цьому сезоні? Запрошую вас 11 жовтня на онлайн-конференцію «Нова хвиля COVID-19 в Україні. Практичний досвід лікарів опорних лікарень». До вашої уваги будуть представлені результати рандомізованого клінічного дослідження, методи якого можливо застосувати в клінічній практиці як інструмент для зменшення необхідності механічної вентиляції легень та її тривалості у пацієнтів з COVID-19. А також під час заходу на вас чекають огляд клінічних випадків, власні клінічні спостереження, відповіді на ваші запитання, вікторина з призами та багато цікавої корисної інформації. Тож запрошую до заходу, реєстрація за посиланням нижче. Побачимось 11 жовтня о 13 годині.